Привіт мудрим і небайдужим. Головні новини станом на першу половину дня 23 липня. Сирський заявив, що в Україні, виявляється, є потенціал для наступу, зокрема людський. Найстрашніша частина законопроекту 12414, і це не про НАБУ. Бравадна фоточка керівників САП, НАБУ разом з усіма силовиками в кабінеті Зеленського. Що це і для чого? Отже, друзі, по порядку. Пан Сирський, головнокомандуючий Збройних сил України, зробив інтерв'ю. І в цьому інтерв'ю він зазначив, що, виявляється, у України є потенціал наступальний, зокрема в живій силі. І не вистачає лише зброї. За умови, якщо Україна отримає зброю, зокрема він звертався більше до Сполучених Штатів Америки, зброю і оборонного, і наступального характеру, то Україна зможе завдати нових ударів. Ну, перш за все, в мене певне якесь нерозуміння, якийсь дисонанс. Мені здавалося, що керівництво Збройних сил повинні вже дійти до певного висновку, що наступальні операції в сьогоднішній ситуації занадто небезпечні і, як мінімум, неефективні. Наслідки Курської операції. Ми до сих пір отримуємо тіла, і, як мені здається, по підрахунку, там уже число тіл, які Україна отримала, більше 7 тисяч. Можливо, я помиляюсь. В такій війні, яка зараз іде на території вже України, як на мене, і те, що я читаю у західних військових аналітиків, які, ну, справді викликають довіру, вони всі стоять на позиції глухої оборони, максимального мінування підходів і тримання оборони різним видом озброєння. Але говорити про наступи, ну, це або якась військова хитрість, або щось за межами здорового глузду. Цікава ваша точка зору, зокрема тих людей, які дотичні до Збройних сил, дотичні до військової справи. Щодо протестів проти законопроекту 12414, вчора ми споглядали їх, вони були і в Києві, і у Львові, і в Одесі. То як найважливішим для мене є те, що попри загальні меседжі щодо урізання повноважень НАБУ і САП, не звернули увагу на ключові моменти. А найбільш важливим, як на мене, це чергове урізання наших прав, друзі. Самим страшним, як на мене, в цьому законопроекті, який вже став законом після підписання Володимира Зеленським, те, що цей закон уже дозволяє слідчому без рішення суду проникати у наші домівки, наші квартири, будинки, будь-які помешкання. Тобто за умови певної необхідності в частині збереження доказів, якщо відкрита кримінальна справа чи йде відповідне провадження.
Що це, друзі? Це те, друзі, що зараз при бажанні слідчий прокуратури, НАБУ, САП, які зараз фактично будуть прокуратурою, та й інших так званих правоохоронних органів, будуть безперешкодно до вас ходити, і ви навіть нічого не скажете. А не будете пускати, виб'ють двері. А аргументація, що якісь є важливі докази у вас в помешканні, завжди знайдеться. Це ж як із підприємцями. Пам'ятаєте мене нещодавне відео, що мораторій оголосили, але мораторій не стосується тих випадків, коли є доцільна необхідність, коли є ступінь ризику у підприємства занадто завишений. Була б людина, стаття знайдеться. Відкриють, сфабрикують справу і, відповідно, зайдуть в ваше помешкання, обшукають, поб'ють. Ви потім будете в судах, ну в наших судах, та ходити доводити цю свою ефективність. В цьому найбільша проблема. В цьому яскромовне забарвлення і характеристика сьогоднішньої вже диктатури, повного безправ'я. Так, Конституція на паузі, і, відповідно, українцям вже нічого немає доброго чекати. Чекати хіба що в помешкання гостів, які зайдуть, ну а під час слідчих дій, вилучення доказів можуть бути вилучені і ваші гроші, які ви заощаджили собі, можливо, навіть на доживання в цьому світі. Можливо, якісь більші цінні речі. Вони будуть просто вилучені, є доказова база. Ви потім доказуєте, що вони у вас правильно вилучені, що вони є. А випадків, коли оці доказові речі, зокрема гроші і коштовності, пропадають з сейфів правоохоронців, ну просто через край. Гугліть і подивіться навіть, що відбувалося до повномасштабної війни, до війни, яка почалася з 2014 року. Це було повсемісно. А зараз, в сьогоднішньому безладі, вакханалії, це буде, ну, всюди. І хлопців, молодих студентів просто тупо використали. Використали ті самі покидьки, як і сьогоднішня влада. Та й вони фактично є владою. Вони в НАБУ, САП, в прокуратурі. Сьогодні зробили, ну, дивіться, бравадну фоточку. Бачите, всі стоять, ніякого незадоволення на обличчях, серйозні, серйозні постаті, серйозний вираз облич і заяви Зеленського от такого характеру. Як вам заява? В ній Зеленський говорить про справедливість, про ефективність. Ну, ефективність слідчих органів, звісно, зросте. А хіба це справедливо, коли в ваше помешкання без рішення суду зайде слідчий і знайде аргумент, чому він туди заходить? Тому прикро, друзі, прикро усвідомлювати, що нас черговий раз ошукали. Ошукали тих хлопців, які вчора справді віддано кричали гасла, які відповідають, як на мене, дійсності. Вони навіть кричали «Зеля чорт». Єдине, що переживаю зараз за цих хлопців, тому що щоб їх не ідентифікували і Не відправили на нуль замість професійних військових і заброньованих поліцаїв, або, щоб не гірше, не відкрили справи і не тягали по відповідних <clears throat> потім прокуратурах, нафабрикували справи. Ну, все так само, як під кальку, як роблять щодо мене, щодо інших активістів, які не згодні з сьогоднішньою владою. З позитиву можу сказати однозначно те, що тепер Зеленському не відвертитися. Він повноцінний, як на мене, диктатор, має всі повноваження і несе усю відповідальність, усю за все, що відбувається в Україні. Усю. Такої повноти влади не було ні жодного президента. Відтак, ну, якісь відмазки, що там щось не так, вже не пройдуть. І казки про те, що немає корупції, так само. Корупція тепер вся під патронатом Володимира Зеленського. А наявність так званих антикорупційних органів абсолютно ні про що не говорить. Ну і це дає змогу справді зрозуміти нашим західним партнерам в особі навіть тієї самої Франції, Німеччини, Великобританії, які все ще підтримують Володимира Зеленського, з ким вони мають справу. Можливо, це наблизить нас все-таки до плану Трампа, припинення війни і мирних перемовин так з агресивною Росією для досягнення довгострокового миру. Але це вже, скоріш за все, без Володимира Зеленського.